Закінчилися змагання футболістів шкіл першого-другого ступенів із футболу у залік районної спартакіади школярів. У П'ядиках у фінальній частині зустрічалися шість команд переможців зон. У запеклій боротьбі перемогу здобули школярі із Сідлища. На змаганнях були і наші журналісти.
Загалом цей турнір всі назвали несподіваним, адже окрім вже знаних команд у фінал потрапили і маловідомі футбольні дружини шкіл району першого-других ступенів. Команди були розподілені на дві групи. Про серйозність намірів свідчило і те, що багато матчів закінчувалося нульовою нічиєю. Головний суддя турніру зазначив, що молодші школярі грають набагато коректніше за своїх старших товаришів.
Я вже багато років проводжу ці змагання згідно своєї посади. Скажу вам, що набагато легше і красивіше спостерігати за ігрою цих середніх шкіл перших, других ступенів порівняно з школами перших, третіх ступенів. Там дуже багато ажіотажу, амбіційні дуже вчителі, дуже багато трошки є проблем, і треба вияснювати ті проблеми. Сьогодні дуже спокійно, гарно всі грають, діти слухняні, не чути грубості, вчителі себе гарно поводять.
А цей турнір відбувався у залік спартакіади шкіл району. Правда, змагання мали відбутися ще минулого року, однак через листопадовий карантин їх перенесли на весну. У П'ядиках все-таки трапилося справжнє диво. Вперше за 15 років перемогу на першості здобули футболісти Сідлищенської школи. Друге і третє місця відповідно за командами Мишина та Слободи. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».